Брати і сестри, у нас кожне служіння, звичайно, є особливим і важливим. І важливе те є служіння, і по-особливому важливим, тому що воно носить ознаку і сутність священнодії, коли ми будемо участвувати в вечері Господній. А перед цим ми прочитаємо Псалом 22, який нас плавно переведе до наших роздумів і до духовного збудування. Псалом Давидів, Псалом 22. Скоріше за все, Давид написав цей псалом в своїй юності, коли він пас овець, і так як він відносився до овець з відповідальністю, так само, коли він став дорослий, уже він зрозумів, що так Бог його пасе і так Бог його оберігає на його життєвих дорогах. Давид написав дуже унікальний псалом, і, напевно, це ностальгічне почуття, воно завжди в ньому освіжало оцей свіжий подих першої любові до Бога. Оце ностальгічне почуття, воно було як холодний ковток води в жарку погоду в пустині життя. І він завжди про це згадував. Псалом 22, і він звучить так. «Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Коли я піду, хоча б навіть долиною смертельної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи». Перед прочитанням цього псалма я сказав про те, що він написав його, скоріше за все, в своїй юності, і сказав про такі речі, що ностальгічне почуття, воно завжди його повертало в ту юність, де Бог по-особливому дбав про нього. Пам'ятаєте, є ще одне ностальгічне почуття, яке описане в книзі Хронік, коли филистимляни прийшли і вони оточили Давида, бо вони сказали, ми узнали, що це Давид цей зацарював над Ізраїлем, ідемо уб'ємо його. І прийшло дуже багато филистимлян. А Давид знаходився тоді у фортеці, яка була укріплена. І от Давид завжди, будучи мужем по серцю Божому, завжди повертався у самі яскраві періоди свого життя своїми згадками. Повертайтеся, коли вам важко, у самі яскраві моменти свого життя, там, де Бог реально був вашим життям і опорою. І Давид сказав такі слова: «Хто мене напоїть сьогодні з криниці Віфлеємської?
І написано, що три чоловіка пробилися через живий біологічний натовп ворогів, оснащені вороги, через ворожий натовп, і вони пішли, зачерпнули води у криниці Віфлеємській, принесли її Давидові, і Давид вилив цю воду. Він сказав: хіба я буду пити кров цих мужів, які наражали життя своє? Про що ми сьогодні говоримо? Ми говоримо про ностальгічне відчуття, що Давид, коли пив оту воду, він розумів, що Господь його джерело життя. Давид, коли пив оту воду, це було ностальгічне почуття, яке живило його, коли Бог був по-особливому близький з ним у юності. І він, другими словами, молився: Господи, і сьогодні, коли я стиснутий обставинами, коли ворогів більше і вороги сильніші за мене, і вони прийшли: Господи, дай мені оці почуття, як свіжий ковток води. І от він пише цей 22-й псалом, який став, скажімо так, провідником в його житті, який став основою, який нас повертає до дуже важливих речей. І про що це говорить псалом? Дивіться, які тут три базові основні моменти є. І ці три базові моменти – це точки опори в нашому не тільки сьогоднішньому житті. Секрет щасливого життя. Кожну потребу заповнене. Господь то мій пастир, я ні в чому потребу не буду мати. Базова потреба. Секрет щасливого життя. Секрет щасливої смерті. Будь-який страх вижити. Якщо я піду і долиною смертельної тіні, я не злякаюся зла, <clears throat> бо ти при мені. Секрет щасливої смерті. Рано чи пізно людина кожна до цього підходить. Ми часто про це не задумуємося, але як часто і близько ми ходимо на межі. І подібно тіні, каже, наше життя. І сьогодні є, а завтра може все змінитися. Секрет щасливої вічності. Всі бажання справдилися. Ласка і милість нехай супроводжують мене у всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі дні. І оцей 22-й псалом, він співається на величезній мелодії світу з однієї сторони, і з другої сторони, цей величний псалом, він цитується в недільній школі, де його вчать діти. Коли ми говоримо на основі цього псалма, ми розуміємо, що цей псалом 22-й із оцим займенником «мій», він стосується і має право конкретно до тих людей, для яких Господь реально є пастир. І коли Господь реально є пастир, коли ми розуміємо Його, коли в нас навіть відчуття до Нього, як Давид каже, навіть моя плоть заспокоюється в тобі. Ми розуміємо, що Господь є добріший за всіх людей, за всіх земних пасторів. Він дійсно той, хто турбується про нас. І коли ми говоримо про цей псалом, ми розуміємо, що важливо знати не псалом, як казав один великий оратор цього світу, а знати пастира. Це був диспут Одного разу, не пам'ятаю вже в якому це було році, це були радянські часи, коли один оратор дуже з усіма прийомами ораторського мистецтва прочитав цей псалом, а потім вийшов старший чоловік і теж прочитав цей псалом. І коли він читав цей псалом, цей старий пастор, то Дух Святий торкнувся багатьох людей, які сиділи в залі, і торкнувся серця цього жорстокого чоловіка, який хотів посміятися. І він сказав: слухайте, він прочитав псалом, і я прочитав. І знаєте, яка між нами різниця? Він, каже, знає пастиря, а я знаю, каже, псалом. Брати і сестри, ми є віруючі люди, ми є ті люди, які знаємо пастиря. І Христос каже такі слова: «Я добрий пастир». Євангеліє від Івана, 10 розділ. Пастир добрий кладе життя своє за вівці. Ми сьогодні будемо простягувати свої руки і будити своє серце для того, щоб згадувати того пастиря, який поклав життя своє за нас. Ми будемо згадувати того, хто є для нас пастором, що ми ні в чому не маємо потреби. І Давид пише такі слова, що він мій пастир, і я ні в чому недостатку не буду. Не буду ні в чому мати недостатку. Я не страждатиму від спраги, від посухи, адже він водить мене до тихої води. Брати і сестри, коли ми говоримо сьогодні про тихі води, важливим моментом є те, що ми живемо в дуже неспокійному світі. Не песимізм, а реалізм нам говорить про те, що події в цьому світі розвертаються дуже шаленою швидкістю і не в сторону тишини. Сьогодні на самих відомих шпальтах і в самих високих кабінетах цього світу, так би мовити, мова йде про Третю світову війну, щоб ніби не почати її. Сам факт про те, що люди про це починають говорити. Давид каже такі слова у свої бурхливі роки, коли він був воєнною людиною, коли багато було війська, коли воєнної риторики було багато, він говорить, що ти водиш мене на тихі води. Дивіться, кого ми маємо? Ми маємо Господа і Спасителя Ісуса Христа, який являється царем шалому, який заспокоює наше серце. Він каже, візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Христос той, хто дає спокій. Давид каже, я ні в чому не буду мати потребу, бо ти водиш мене на тихі води. Це тихі води, це закрита кімната, де ми поклоняємося Господу в дусі і правді. Це закрита кімната, де ми виливаємося перед Богом, де ми говоримо правду. Це той момент, де Господь закликає нас. Давид каже, я не відчую занепаду сил, бо ти підкріпляєш душу мою, ти відживляєш душу мою. Ми живемо в тому часі, коли дуже багато душевної енергії і всякої іншої забирається в цьому світі. Коли ми знаходимося в близьких взаємовідношеннях з Богом і знаємо пастиря, і звертаємося до нього, і знову ж таки я повертаюся до тої першої любові, до тих ностальгічних почуттів, до тих пам'ятників в житті, де Бог реально відповідав на наші молитви. Ми розуміємо, що в ці тяжкі часи Пам'ятай всю дорогу, якою вів тебе Господь. Пам'ятаючи це, ми розуміємо, що Він є наш пастир. Він є той, хто потурбується про нас. Брати і сестри, і це є бездоганне і непорочне Боже Слово. І коли ми віримо в нього, коли ми звіряємося йому, воно працює в нашому житті. Давид каже, я не залишуся без моральної настанови, бо він спрямовує мене на стежки справедливості раді імені свого. Мова йде про вчення. Направляє мене. Друзі, ми знаходимося в вченні Ісуса Христа, як пастиря нашого, який сказав, що добрий пастир кладе душі свої за вівці свої, за овець своїх. Коли ми говоримо про вчення Ісуса Христа в практичному розумінні, ми не говоримо про теоретичне богослів'я, це теж важливі речі, але не про це говоримо. Ми говоримо про практичні речі. Так от Христос сказав такі слова, і всі віруючі це розуміють, коли хто хоче чинити волю Його, той довідається про науку, чи від Бога вона, чи від себе самого, я кажу. Розумієте, кожна віруюча людина, яка знає не про Бога, а знає Бога, вона розуміє науку Христа. Вона розуміє і довідується, чи від Бога, чи ні, чи в реального Бога я вірю. Розумієте, навіть у долині смертельної тіні, каже, я не буду боятися злого, бо ти зі мною. Жало смерті – це гріх. Гріх несповіданий і непрощений. А гріх, який сповіданий і прощений, над ним смерть не має сили. Навпаки, Бог зробив так, що смерть стала надбанням для віруючої людини. Христос позбавив нас жала і всіх віруючих. Він назавжди знищив наші гріхи. Він найперше, що може зробити з нами в смерті, виявляється, що вона найкраще, бо вона поєднує нас з Ісусом Христом. Християни мають побоюватися щодо тих страждань, які часто передують смерті. І навіть один віруючий молився і казав так: «Я не проти, Господи, щоб Ти зруйнував мою хатину, але я сподіваюся, що Ти зруйнуєш її м'яко і ніжно». Більше люди бояться фізичних страждань, аніж самої смерті. Віруючі люди. Чому? Тому що вона поєднує їх з Христом. Давид говорить такі слова, що твій жезл і твоя палиця, вони заспокоюють мене, вони захищають мене, вони спрямовують мене. І ми розуміємо, що жезл – це дисципліна, яку Бог часто може приміняти до нас, коли ми щось розуміємо і робимо неправильно. Ми розуміємо, що посох – це пастуша палка, коли Господь бере нас за шию таким крюком пастушою палкою, і Він завертає нас до отари. Він завертає нас до себе, тому що нам властиво відходити, тому що нам властиво блукати, тому що часто ми, віруючі, ми ведемо себе, вибачте, нерозумно, наче вівці, і Господь працює над нами. В п'ятому вірші такі слова сказані цікаві, що ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття.
Тим часом пастир приготував для нас трапезу в присутності наших ворогів. У цю трапезу входять усі духовні благословення, які він придбав для нас своєю дорогою кров'ю. Ця трапеза символізує собою все, що ми маємо в Христі Ісусі. Незважаючи на навколишніх ворогів, незважаючи на навколишні виклики, навіть на війну, яка сьогодні відбувається, ми можемо в Ісусі Христі заспокоюватися. Ми можемо бути тими людьми, яким Він реально дає мир і шалом, коли ми в ньому ховаємося. І ми знову повертаємося до автора цього псалма, до Давида, коли він писав: «Господь пастир мій». Момент ностальгії, момент, коли филистимляни прийшли, момент, коли, скажімо так, таке було навантаження психологічне, духовне. І він згадав Віфлеєм, і він згадав ту криницю, і він згадав ті часи, коли Бог був по-особливому близький до нього. І він же розумів, що той Бог, який був тоді <coughs> близький, так само і зараз близький. У Бога ж немає, розумієте, тих емоцій, які в нас є. Нам здається, Бог сьогодні близький, а сьогодні я согрішив, і Бог здається далекий. А Давид розумів, що навіть коли зовнішні обставини тиснули, і здавалося ж все проти тебе, він розумів, що той Бог не змінився, я можу змінюватися, обставини змінюються, але отой Бог, в якого я увірував тоді, в той день, він не змінюється, він сьогодні той самий. Ми проходимо різні періоди в житті. Нас можуть хитати сумніви, нас можуть розшатувати люди. Друзі, але перший вірш цього псалма: «Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене попровадить». Давид пише про те, що ти стола мого накриваєш, вороги бачать, як ти мене благословляєш. Розумієте, і всі віруючі люди в житті це часто проходять в житті. Бог нас любить попри все. Бог нас любить особливою любов'ю. Далі мова йде про оливу. І це цікаві слова. Ти був намастив оливою. Олива – це символізує присутність Духа Святого. В книзі Еклезіаста сказані чудові слова про те, що за всякого часу нехай не бракне оливи на голові твоєї. І за всякого часу нехай одежа твоя буде біла. За всякого часу це мається на увазі не самі кращі періоди життя, не самі кращі віхи. За всякого часу це критичні періоди життя, це кризові періоди життя. Фінанси, здоров'я, взаємовідношення з людьми. Буває так, що, здається, в один момент весь світ проти тебе зговорився. Це виклики, які можуть в сім'ї бути. Це виклики, які ми можемо скрізь мати. Друзі, от в всіх оцих моментах потрібно приходити до Бога. От у всіх цих моментах їх треба викладати, як Єзекія, перед Богом. Розуміти, що ми не просто прийшли до Бога трансцендентного, якому до нас немає ніякого діла. Ми приходимо до Бога, як казав один, іманентного, до Бога, який серед нас, який в нас, який знає мої болі, який знає, як мені дати спокій. І його олива – це Дух Святий, це має велике значення.
Вівцям пастух змащував голови свого часу оливою, їхні рани, їхні садна. Священика помазували оливою, це означало його покликання, призначення, посвячення на служіння. Царів помазували оливою, це було ознакою їхньої коронації. Віруючий отримує помазання від Духа Святого, коли приймає Ісуса Христа і духовні дари. І ми бачимо, коли ці духовні дари в нас відразу почали проявлятись, як ми увірували. Ми сьогодні слухали помазання оливою з вірою усіх сторін приводить до того, що людина може зцілюватися. Помазання – це має велике значення. Давид зрозумів не про Бога, Давид зрозумів Бога. Він каже, моя чаша наповнена. Мій кубок переповнений, в перекладі Хоменка сказано. Тобто Бог мене так благословляє, що мого благословіння вистачає для інших людей. Віруюча людина, вона є і самодостатня, коли вона в Ісусі Христі. Але разом з тим її вистачає і на інших людей. Давид був пастухом, ми це розуміємо. І він був узятий від дворів овечих, так сказав про нього Господь свого часу через одного пророка, коли він ще був молодим. І тому він з власного досвіду знав, яку турботу, які ніжні почуття живить до своєї отари добрий пастир. Якщо Бог ставиться до нас так, як пастир, то ми повинні мати величезну віру. Коли ми говоримо сьогодні про Давида, ми розуміємо декілька речей. Що Давид свого часу звернувся до людей. Одного разу він звернувся до Навала, щоб той йому дав їсти. І чуть було не согрішив, і чуть було не вбив усе, навіть до собаки цієї людини, наскільки він її зневажив. І Давид відчув сором, особливо коли зустрівся Авігаїл, і вона сказала: слухай, це не та дорога, ти заплямиш себе, не роби так. Другий раз Давид звернувся до Авімелеха, коли зрозумів, і ми читаємо з вами, сказав сам собі. Не Бог сказав, не через пророка, не радники, сказав сам собі. От часто ми проговорюємо, буває, саме собі щось. Піду, я кажу, до Авімелеха, тому що рано чи пізно я все рівно попадуся в руки Саула. І там прийшлося йому прикинутися безумним. З того часу Давид ніколи до людей не звертався. З того часу Давид завжди звертався до Бога. І Бог його через оці жорстокі уроки життя вчив про те, що я є твій пастир. Брати і сестри, ми йдемо життєвою дорогою. І ми зустрічаємося з різними ситуаціями. На рівні внутрішнього світу, саме найперше. Саме найперше, на рівні внутрішнього світу. Ми зустрічаємося з різними життєвими ситуаціями в цьому світі. І я хотів би сьогодні сказати, не забувайте ось про кого. Не забувайте про того, хто сказав такі слова. Євангелія від Івана, 10 розділ. «Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя своє за власні вівці. Я пастир добрий, каже Христос, 14 вірш, і знаю своїх, і свої знають мене». Амінь. Давайте ми зараз помолимося перед Участі в ламанні хліба. Давайте ми помолимося до нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який є нашим пастирем. Давайте в наших молитвах засвідчимо Йому, що ми є Його, а Він є наш. Будемо молитись.